Я лютий, кожен день лютий, ей, лютий, тут кожен день лютий, ей, лютий, кожен день я, я знав людей, але святих не було серед них, так говорив один із тих, хто тепер серед ворогів. На їх голови гнів богів за все те, що скоїли. Думали нас захватити наскоро, та ми не скорені. Серця прискорені в ритмі боротьби. Ми не поміняли свободу, як поміняли ви. Серед руїн тут себе би не загубити. Вам всім скоро настане край, сука, а ми будем жити. Ей, тут кожен вечір молитва на гору, щоб мій братішка, з ким виріс, повернувся з полону, щоби скоріше вже закінчилось все те, що почалось колись давно і не завершилось по цей день. Ей, вже не дивлюсь новини, не треба. Вже не дивлюсь на небо, там темно. Вже не дивлюсь на людей, і так буде, поки немає тепла. Лютий, ей, кожен день лютий, ей, я тут кожен день лютий, ей, я кожен день лютий, поки немає тепла. Язі, ей.